У дві тисячі двадцять сьомому році світ може побачити новий прорив у сфері оборонних технологій. Українська балістична ракета нового покоління здатна змінити стратегічний баланс не лише в регіоні, а й у глобальному масштабі. За попередніми оцінками, дальність дії цієї ракети становитиме понад п'ятнадцять тисяч кілометрів, що відкриває для України можливості стратегічного стримування ворога на рівні якого раніше не досягала жодна країна Центрально-Східної Європи. Проєкт, що досі зберігається під грифом «цілком таємно», розробляється спільними зусиллями кількох державних і приватних підприємств оборонного комплексу, серед яких Державне Київське конструкторське бюро, Науково-дослідний інститут космічної техніки, а також низка інженерних стартапів, які з початком повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році переорієнтувалися на потреби фронту. Фінансується ініціатива за змішаною моделлю, частково з бюджету Міністерства оборони, частково через міжнародні гранти, а також за рахунок таємних інвестицій з боку партнерських держав. Ракета має кодове позначення «Буревій П», неофіційна назва, що вже викликає занепокоєння в російських військово-політичних колах. За словами джерел у Міністерстві стратегічних галузей, мова йде про двоступеневу твердопаливну систему, оснащену системою наведення нового покоління, яка дозволяє вражати рухомі і стаціонарні цілі з точністю до десяти метрів. Найбільш вражаючим показником є радіус ураження – п'ятнадцять тисяч кілометрів, що дозволяє завдавати ударів не лише по об'єктах на території окупованого Криму, а й по командних пунктах ворога у глибокому тилу, включно з об'єктами на території Сибіру чи Далекого Сходу. Особливу увагу розробники приділили можливості подолання системи протиракетної оборони противника. Згідно з витоками з технічної документації, ракета оснащена динамічними засобами постановки перешкод, здатними обманювати радіолокаційне стеження, а також оснащена кількома хибними бойовими блоками, які активуються на кінцевому етапі польоту, ускладнюючи перехоплення. За словами представника одного з ен де і, мова йде про інтелектуальну ракету, що аналізує оточення у реальному часі і змінює траєкторію залежно від ситуації в повітряному просторі. Один із ключових елементів програми – це демонстраційний запуск, який заплановано на другу половину дві тисячі двадцять сьомого року. Його планують провести на полігоні в Херсонській області, звідки ракета зможе умовно досягти східного узбережжя Росії. Втім, головними цілями, за словами аналітиків, є два об'єкти, які давно стали символами російської військової присутності та політичного шантажу. Це Кримський міст і таємний бункер президента Російської Федерації, що розташований у районі Уральських гір.
Поява такої зброї в арсеналі України автоматично робить недієвими багато з поточних російських стратегічних позицій. Розробка «Буревія П» почалася у перші місяці після повномасштабного вторгнення. На той момент стало очевидно, що Росія розраховує на довготривале залякування ядерною зброєю та контроль над повітряним простором. Українські військові аналітики зробили висновок, що відповіддю на цю загрозу має стати асиметрична стратегічна зброя. У стислі терміни було створено декілька експериментальних зразків, які проходили тестування на полігонах Житомирщини та Миколаївщини. Попри обмежений бюджет і постійні ризики ракетних ударів по об'єктах розробки, українським інженерам вдалося створити прототип, який у травні дві тисячі двадцять четвертого року успішно пролетів понад дві тисячі кілометрів, здійснивши прицільне ураження цілі у Казахстані в рамках навчального запуску за участі партнерів. З того моменту українські науковці та військові розпочали активну фазу вдосконалення системи наведення, зменшення ваги бойової частини при збереженні її руйнівної потужності, а також розробку універсальної пускової установки, яку можна оперативно переміщувати і маскувати. За останніми даними, система запуску «Буревія П» вже протестована на чотирьох типах платформ, серед яких гусеничні шасі, мобільні тягачі, а також підземні шахтні комплекси, що нині споруджуються в центральній частині України. Така гнучкість розгортання підвищує шанси на виживання системи у разі раптової атаки з боку противника. Унікальною особливістю ракети є її бойова частина, яка складається з двох компонентів – основного термобаричного заряду високої потужності та другої секції, що містить касетні боєприпаси для ураження живої сили, бронетехніки та інфраструктурних об'єктів. Такий комбінований підхід дозволяє адаптувати «Буревій П» до завдань різного характеру, як тактичних, так і стратегічних. Наприклад, у разі атаки на ворожу базу або залізничний вузол може бути використаний касетний варіант. У випадку, якщо мішенню стане бункер, підземне укриття або великий інженерний об'єкт, застосовується термобаричний заряд, здатний проникати крізь бетонні перекриття товщиною до десяти метрів. Окрему роль у проєкті відіграють фахівці з кібербезпеки, адже «Буревій П» – це не лише ракета, а й інформаційна платформа, що взаємодіє з мережею супутників та наземних систем стеження.
Перед запуском ракета отримує відомості з десятків джерел, зокрема супутників оптичної та інфрачервоної зйомки, дронів-розвідників та наземних сенсорів. Усе це дозволяє створити тривимірну модель місцевості та в режимі реального часу коригувати траєкторію, уникаючи зон із високою концентрацією систем П П О. У контексті геополітики поява Буревія П має потенціал стати чинником глобального тиску. Західні аналітики вже назвали цю зброю українським аргументом в ядерній грі, адже, хоча вона не є носієм ядерного заряду, її потужність і дальність дозволяють досягати ефекту стримування, подібного до стратегічних систем С Ш А чи Китаю. Водночас українське керівництво неодноразово наголошувало, що вся оборонна доктрина країни має виключно захисний характер і будь-яке застосування Буревія П можливе лише у відповідь на пряму загрозу суверенітету. Російська пропаганда вже відреагувала на появу інформації про нову українську ракету. У численних ефірах центральних телеканалів так звані експерти почали активно поширювати версію про нібито іноземне походження технологій, звинувачуючи С Ш А, Ізраїль та навіть Японію в участі у розробці. Кремль заявив про провокацію та загрозу стратегічній стабільності, хоча офіційні представники Пентагону та НАТО утримуються від прямих коментарів, обмежуючись загальними фразами про право України на самозахист. У відповідь на подібні звинувачення речник Міністерства оборони України заявив, що проект «Буревій П» є повністю національною розробкою, яка використовує лише відкриті наукові підходи та інновації, створені українськими інженерами, фізиками і ай ті-фахівцями. За його словами, саме досвід війни, а також виняткова мотивація українського народу стали головними каталізаторами створення зброї, здатної змінити правила гри. Очікується, що офіційна презентація системи відбудеться у грудні дві тисячі двадцять сьомого року під час спеціального заходу, який планується провести на території модернізованого полігону Яворів. До участі запрошено представників партнерських країн, військових аташе, а також незалежних аналітиків і журналістів. У програмі заходу заплановано ознайомлення з новітніми системами зв'язку, демонстрація мобільного пускового комплексу, а також спеціальний брифінг із розробниками, які вперше оприлюднять технічні характеристики ракети. За словами військових оглядачів, навіть сам факт появи Буревія П змусить Росію переглянути свої плани щодо розміщення баз, логістичних хабів і навіть ядерних сховищ на території окупованого Криму. Адже відтепер жодна бетонна конструкція не гарантує безпеки, якщо ракета зможе подолати п'ятнадцять тисяч кілометрів і уразити ціль з точністю у кілька метрів.
Серед експертного середовища також точаться активні дискусії щодо морально-етичних аспектів володіння зброєю такої потужності. З одного боку, Буревій П – це символ наукового прориву, доказ здатності України самостійно конструювати високотехнологічні оборонні системи без участі ядерного компоненту. З іншого боку, будь-яка зброя, здатна долати міжконтинентальні відстані та руйнувати укріплення на рівні стратегічних сховищ, викликає побоювання щодо потенційної ескалації конфліктів. Проте у відповідь на такі зауваження українські офіційні особи незмінно наголошують – це зброя миру через стримування. У цьому контексті важливим є і той факт, що розробка ракети супроводжується створенням доктрини глобального зворотного удару, що передбачає її застосування виключно у випадку підтвердженої спроби масштабної агресії проти України або її союзників. На відміну від ядерної стратегії удару на упередження, Україна публічно декларує обмеження на використання Буревія П, що повинно знизити ризики неправомірної ескалації. У центрі уваги також опинився так званий «путінський бункер» – надсекретна структура, розташована в одному з регіонів Уралу. За словами західних журналістів-розслідувачів, мова йде про глибоко заглиблену підземну фортифікаційну систему, яка здатна витримати ядерний удар і забезпечити автономне існування вищого командування Росії протягом тривалого часу. Проте українські інженери впевнені, що нова ракета укомплектована боєголовкою, здатною проникнути навіть у такі структури завдяки багатоступеневому кумулятивному ефекту та вибуховій хвилі, що направляється у глибину. Щодо Кримського мосту, однієї з найбільш охоронюваних інфраструктурних цілей на тимчасово окупованій території, експерти зазначають, що його знищення стало б не лише військовою, але й символічною перемогою. Міст, який Росія називає артерією з'єднання, в українській свідомості є символом анексії та демонстративної наруги над суверенітетом. Потенційне ураження цього об'єкта Буревієм П стало б чітким сигналом: будь-яка спроба закріпитися на чужій землі марна. Цікаво, що в межах проекту також триває робота над створенням безпілотної версії ракети з модульною системою запуску. Це означає, що в перспективі Буревій П може бути інтегрований до автоматизованих систем оборони, де запуск ініціюється штучним інтелектом за чітко визначеними протоколами. Таке рішення покликане скоротити час реагування у випадку раптової загрози та підвищити точність удару в умовах насиченого радіоелектронного протистояння. Станом на весну дві тисячі двадцять п'ятого року триває активна фаза остаточного компонування ракети. Паралельно відбувається підготовка екіпажів, інструктаж персоналу та випробування наземних командних пунктів.
За словами джерел у секторі оборони, уже до кінця поточного року очікується випуск першої передсерійної партії, яка включатиме від трьох до п'яти одиниць. Вони не братимуть участі у бойових діях, однак стануть основою для навчання та обкатки процедур. Міжнародна спільнота, зокрема провідні військово-політичні гравці, уважно стежать за прогресом у реалізації проєкту. Представники Великої Британії, Польщі, Франції та країн Балтії вже висловили зацікавленість у кооперації, зокрема в напрямку розбудови подібних систем оборони для стримування потенційної російської загрози. Європейські ЗМІ називають український Буревій П ракетою надії для всього східного флангу НАТО. Україна, яка донедавна імпортувала більшість оборонних технологій, тепер сама стає центром розробки стратегічного озброєння, здатного не лише захищати власні кордони, а й задавати нові стандарти в оборонній інженерії. І хоча на шляху до повного розгортання цієї системи ще чимало викликів, як технічних, так і політичних, Буревій П уже став символом незламності, рішучості та технічної зрілості української нації, яка навіть у часи війни здатна творити майбутнє. У дві тисячі двадцять сьомому році ця ракета стане не просто інструментом стримування, а втіленням нового етапу української державності, озброєної, але виваженої, потужної, але відповідальної. Її поява змінить правила гри, і, можливо, саме вона остаточно зруйнує ілюзії Кремля про безкарність.